Що саме основне на такому автомобілі, це апарат І В Л, е, штучна вент-, Ш В Л, штучна вентиляція легень. Тому що, ну, зачасту буває, коли зупинка дихання, і, звісно, пацієнта треба інтубувати. І коли ти, наприклад, з, там, з далекого віддаленого села їдеш, то мішком амбут, всі там, наприклад, всю дорогу сорок хвилин, це буде дуже тяжко. Тому він дуже допомагає в цьому.
Медик з Городні демонструє обладнання в нових реанімобілях на базі Сітроену, які передано п'яти громадам Чернігівщини. Не може натішитися такій кількості сучасної медичної техніки в одній машині. Для Городянської громади це перший реанімобіль такого високого класу. Медик упевнений, що тепер вдасться врятувати ще більше людських життів.
Після реанімації треба доставляти пацієнта, наприклад, в обласний центр, е, бо, наприклад, центральна, там, наприклад, районна лікарня не буде мати такого забезпечення для подальшого підтримання життєдіяльності е, пацієнта. Тому такі реанімобілі дуже потрібні, в принципі. І е, працювати на них дуже зручно, тому що обладнання все нове, е, дуже доступне.
Завдяки міжнародній підтримці і сприянні першої леді України Олени Зеленської вдалося зібрати кошти на швидкі, які укомплектовано найкращим медобладнанням, яке є у світі. Реанімобілі поїдуть до Городні, Ріпок, Бобровиці, Ніжина та Чернігова. Загалом в області вже п'ятнадцять таких швидких.
Ми згуртовані як ніколи і е, гуртуємо навколо себе цілий світ. Прикладом такого є глобальна ініціатива United двадцять чотири, в рамках якої на саміті перших леді та джентльменів за участі та сприяння першої леді пані Олени Зеленської були зібрані кошти на два, кошти на двадцять чотири швидкі допомоги класу С.
Всі громади забезпечені сучасними автомобілями типу Б. Вони трішки простіші, відмінність, що там немає апарата штучної вентиляції легень. Він використовується не досить часто, але він необхідний. Тому в наших майбутніх планах заміщати автомобілі типу Б реанімобілями типу С.
Наразі Чернігівщина забезпечена на сто відсотків необхідною кількістю швидких, кажуть у Центрі екстреної медичної допомоги. В наявності вже дев'яносто шість машин.